Всім привіт! Ви на каналі Раенич Жрёт. Я ж казав, що відео чаще будуть випускатися. Сьогодні у нас, дивіться, томатний сок наш сік. Раз. Отакий соус. Два. Тартар чумак. Далі. Отаке пюре сколько з трьома котлетами. Три. Братва голодний. Наливаємо сік. Дивіться. Льєм сочок. Очина. Опа. Чикс. Налили. Нормально. Так. Надо хліба взять. Так, берем хліб. Отакий вкусний. І починаємо хавати. Так, ну що, посолимо. Дивіться, скільки картошки, ёлы-палы, а. Офигеть. Для вас стараюсь, братва. Думав сьогодні не снимать, но все-таки решив заснять. Таку красу решив заснять. Що, давайте хавать, мої підписнички. Оце я навалив, конечно, з горою. Ммм. Да, кстати, якщо ви ти новенький, підпишись на мій YouTube канал. Це відео буде довгим. Ммм. Навалимо тартару. Чикс. І ось сюди чикс. Чуть-чуть. Опс. Ну що, давайте дальше хавати, братва. Подписчики. Ммм. А це реально мукбанг. Скільки картоплі, да? Оп. Ммм. Ммм. Посовітуйте, яке кіно дивитися. І напишіть в коментарях, як вам мої мукбанги відео. Чуть не забули, томатний сок. За вас. Ой. Вкусный, холодный. Вот такие котлеты. Угу.
Ох. Сипемо правцю. Як вона? Приправа грибна. Добре страшне. А ви що там, підписники? Як свої дні проводите? Напишіть. Я тобі можна творити, що хочеш, да? Бля, я хочу знімати, як я хавку готовлю. Напишіть, як вам такий варіант, а? М. М. На вулиці йде дощ. Я сьогодні вихідний. Також, якщо якось так. За вас. М. Нормальний у нас сніданок, да? Хто со мною їсть, приятного аппетита. М. Тартарика. Ну, куда ж без нього? Чикс. И сюда. Чуть-чуть. Чикс. Пойдет. Так. Что, давайте дальше хавать. М. Реально вкусно, сытно. Всім советую таке приготовить. Опс. М, котлетка поджарена, яка вкусна. Да. М. Дуже смачно. М.
М-м-м. За вас. Чуть-чуть цього. Розказуйте ви що. Я роблю в Глово, в Болтфуд. Кожний день. Мені дуже подобається. Так, ви казали там про Глово снять. Мені треба GoPro. По возможності можете задонатити, якщо вам не важко. Будемо собирати на GoPro, відкрию банку. На GoPro. Кому не тяжко. Mm-hmm. Фух. Нахавався конкретно. Ну, нічого. Так, давайте бутик зробимо. Последня ж котлетка. Mm-hmm. А як файно смачно. Люди, напишіть, а вам цікаво чи ні? Mm. Mm-hmm. Дуже смачно. Mm-hmm. За вас, підписники. Фух, нахавався капець. То я таке задумався.
Напишіть, интересный мій контент. Вчора катався в Глобус, скупився додому похавати, оце приготовили пюре. Щоб хавати було що. І виложив я це на YouTube. Фух. Підписники, обожрався. Так, если ты новенький, напиши, подпишись на YouTube канал, постав лайк. Давайте доп'ємо томата. Фу. Нормально. Так, тепер п'ємо каву, братва. Давайте. З молочком. Я реально скучаю за вами всіма. За сто двадцять п'ятьма подписчиками. Да. Люблю дуже знімати. Та ніколи це не заброшу. Просто хочу, щоб канал рос. Подписчики. Просмотры. Тому далі і тому подобне. Я хочу багато ніж на ютубі попробувати. Не тільки мукбани, не знаю. Пісні писати. Да, кстати, сейчас допишу відос. Смонтирую вам, виложу, ви дивіться, а я піду тим временем писати треки. Оставлю канал на музикальний туди. Хто хоче, заходьте, підписуйтесь. Буду питатися треки писати. Да. Фух, нахавався, капець. Да, снимать на камеру первый раз было стрёмно, а сейчас вообще классно. Так как с собой общаешься, сам с собой, ну нифига. С вами общаемся. Класс. Мікрофон файний, да, у мене? Фух. Ого. Підождіть. Дуже нахавався. Жорстко нахавався. Все, допив. Так. Если вам понравилось, ставте подобайки, пишіть коментарі. Скидуйте друзям це відео. Я надіюсь, вам всім сподобалось, бо я обожрався.
Так що якось так. Скидайте друзям. Надіюсь, я в реках попадусь. Якщо ти не підписан, підписуйся на канал. Дуже буду всім благодарен. З вами був Раенич Жрёт. До нових встреч. Відео будуть чаще виходити. Всім пока.